Привіт, друзі! Дієслово put означає класти або ставити, але в англійській мові його дуже часто вживають разом із різними прийменниками або прислівниками, як от on, off, in, up, і тоді це вже зовсім інше значення. Власне, саме так і утворюються фразові дієслова, які ви постійно чуєте у фільмах, серіалах, інтерв'ю та просто у повсякденному спілкуванні. Давайте розглянемо кожне з них окремо.
I put on some Duran Duran.
Captain, put on the world music.
Put on the suit.
To smile and put on a happy face.
Фразове дієслово put on має наступні ключові значення: надіти, нанести, увімкнути. Коли ми говоримо, що put on певний одяг, це означає, що ми надягаємо його на тіло. Це може бути футболка, це можуть бути шкарпетки, шапка, це можуть бути прикраси, а може бути взуття. Наприклад, я збираюся надягнути бікіні. I'm gonna put on my bikini.
I'm gonna put on my bikini.
Я взую нові туфлі та вийду за двері. I'm gonna put on my new shoes and walk out the door.
I'm going to put on my new shoes and walk out the door.
Або ось такий приклад. Будь ласка, одягніться. Would you please put on some clothing?
Would you please put on some clothing?
А тепер одягни намисто і стрибай у воду. Now put on the necklace and jump in the water.
Now put on the necklace and jump in the water.
Також використовуйте дане фразове дієслово put on у випадках, коли щось наноситься на обличчя або тіло. Це може бути крем, макіяж, лосьйон або парфуми. Наприклад, у мене вдома був крем, яким я намастився. I had some cream at home that I put on it.
I had some uh, cream at home that I put on it.
Хіба мені не варто нанести макіяж чи щось таке? Shouldn't I put on some makeup or something?
Shouldn't I put on some makeup or something?
Помастиш мене лосьйоном? Would you put some lotion on me?
Would you put some lotion on me?
Нанести трохи парфумів. Put on some perfume.
Put on some perfume.
Put on також має таке значення, як увімкнути. Коли ми put on музику або світло, ми їх вмикаємо або ставимо. Наприклад, я збираюся ввімкнути музику.
I'm gonna put on some music.
I'm gonna put on some music.
Ну, гадаю, тепер можна безпечно увімкнути світло. Well, I guess it's safe to put on some lights now.
Well, I guess it's safe to put on some lights now.
Я ввімкнув тиху музику та мою червону лампочку. I put on soft music and my red light bulb.
I put on soft music and my, my red light bulb and.
I'll uh, put off making that telephone call.
I can't put off until tomorrow.
Let's just put off the wedding.
In Cairo, you will put off these funny clothes.
Фразове дієслово put off українською має таке значення як відкладати, відштовхувати, відбивати бажання. Коли ми put off щось, це значить, що ми відкладаємо цю роботу на інший час. Це може стосуватися роботи, планів, рішень або повсякденних життєвих моментів. Наприклад, не відкладай бути щасливою. Don't put off being happy.
Don't put off being happy.
Я відклала народження дітей, бо він не був готовий. I put off having kids because he wasn't ready.
I put off having kids because he wasn't ready.
Я хочу, щоб ти на деякий час відклав участь у професійному турі. I want you to put off joining the pro tour for a while.
So, I want you to put off joining the Pro Tour for a while.
Ти відкладаєш справді важливі справи на потім. You put off the really important stuff till later.
You put off the really important stuff till later, and
Ти не можеш просто відкласти щось таке дивовижне, як Стенфорд. You can't just put off something as amazing as Stanford.
You can't just put off something as amazing as Stanford.
Використовуйте дане фразове дієслово put off, коли ви хочете сказати, що щось відштовхує, відбиває бажання або викликає негативні емоції. Наприклад, це мене дуже знеохотило. I was very put off.
I was very put off.
Я не дам себе відштовхнути, юна леді. I will not be put off, young lady.
I will not be put off, young lady.
Не дай цьому залізячу надто тебе відлякати. Now don't be too put off by this hunk of hardware.
Now don't be too put off by this hunk of hardware.
Раніше я відкладав вечерю, якщо бачив мертвого кота. I used to be put off my supper, should I see a cat dead.
I used to be put off my supper should I see a cat dead.
Like, I just put in that light there.
Put in Harvard Business School?
I put in everything into this business.
You didn't put in on this, man.
Put in українською може перекладатися по-різному, залежно від контексту. Ставити, додати, витратити, вкласти, встановити, внести, втягнути, розмістити. Давайте розглянемо ці значення більш детальніше. Вкласти, додати – це коли ми фізично щось вставляємо або додаємо всередину іншого предмету, простору або в рідину. Наприклад, вставте металеву деталь. Put in the metal piece.
Put in the metal piece.
Ти виймаєш ключ, вставляєш у замок і відчиняєш їй двері. You take out the key, put in the lock, open the door for her.
Take out the key, put in the lock, open the door for her.
Тобі потрібно додати три краплі крові до зілля. You need three drops of your blood to put in the potion.
You need three drops of your blood to put in the potion.
Коли ми говоримо, що докладаємо зусиль або вкладаємо час у щось, це також put in, тобто витратити час, зусилля, сили. Це як вкладати свої, наприклад, робочі години у проект. Ви віддаєте туди свій час. Наприклад, доклади зусиль. Put in some effort.
Put in some effort.
Я вклала час. I put in the time.
I put in the time.
Присвяти час, наполегливу працю, і у тебе вийде краще. Put in the time and the hard work, you'll get better.
Put in the time and the hard work, you'll get better.
Коли контекст буде стосуватися фраз, реплік, коментарів або слів, фразове дієслово put in буде означати сказати, додати, вставити. Наприклад, я замовлю слівце. I'll put in a good word.
I'll put in a good word.
Я вставлю слово. I'll put in a word.
I'll put in a word.
Ти замовиш за мене слівце. Will you put in a good word?
Well, will you put in a good word?
Є ситуації, коли put in означає, що когось втягнули у процес, зареєстрували, ввели до системи, до списку або взяли під контроль. Наприклад, я не хочу бути втягнутим у це. I don't want to be put in the middle of this.
I don't want to be put in the middle of this.
Наш гараж вибухнув, і мене поставили на облік. Our garage exploded, and I was put in the system.
Our garage exploded, and I was put in the system.
Нас потрібно контролювати. We need to be put in check.
We need to be put in check.
Put out the deck fires before we sink.
Put out your hand.
I'll put out an A P B on you.
Put out – фразове дієслово, яке має наступні основні значення: загасити, простягнути, опублікувати. Найпоширеніше значення – зупинити щось, що горить, тобто загасити. Наприклад, вогонь, сигарету, полум'я. Наприклад, ви можете попросити джентльмена позаду нас, будь ласка, загасити сигарету. Could you ask the gentleman behind us to please put out his cigarette?
Could you ask the gentleman behind us to please put out his cigarette?
Я загасила вогонь. I put out the fire.
I put out the fire.
І коли я зрозуміла, що не можу загасити вогонь, я побігла. And when I realized I couldn't put out the fire, I ran.
And when I realized I couldn't put out the fire, I ran.
Загаси цю кляту сигарету. Put out the fucking cigarette.
Put out the fucking cigarette.
Ми також використовуємо фразове дієслово put out, коли йдеться про випуск чогось для споживача. Це можуть бути новини, прес-релізи, пісні, історії, продукти, контент. Наприклад, я хотів би, щоб ти опублікував прес-реліз. I'd like you to put out a press release.
I'd like you to put out a press release.
Я випущу твій альбом. I'll put out your record.
I'll put out your record.
Яку історію ви зараз оприлюднюєте? What story do you put out now?
What story do you put out now?
Put out також може означати фізичний рух. Дане значення може використовуватись у інструкціях, у описах або коли просять щось подати, показати. В такому випадку put out буде мати таке значення, як простягнути, показати, подати. Покажіть ваші руки, будь ласка. Put out your hands, please.
Put out your hands, please.
Закрий очі і простягни руки. Close your eyes and put out your hands.
Close your eyes and put out your hands.
I don't know how you put up with it.
A real person, not just the profile they put up.
Sorry, senora, it says here no one put up your photo.
Фразове дієслово put up має кілька поширених значень залежно від контексту. На українську його можна перекласти так: піднімати, встановлювати, розміщувати, виставляти, чинити, миритися. Коли put up означає піднімати, в такому випадку у цьому контексті ми говоримо про фізичну дію. Наприклад, Марко, підніми праву руку. Put up your right hand, Mark.
Put up your right hand, Mark.
Просто підніми руку і скажи: я клянуся, що нікого не вб'ю. Just put up your hand and say, I swear I won't kill anyone.
Just put up your hand and say, I swear I won't kill anyone.
Випусти сигнальну ракету. Put up your flare.
Put up your flare.
Підніми плавці. Put up your fins.
Put up your fins!
Фразове дієслово put up використовують також у контексті встановлювати, будувати, виставляти, розміщувати, створювати. Це стосується чогось такого, як таблички, фотографії, сайти, та навіть може стосуватися будівель, огорож, наметів, білбордів тощо. Наприклад, їм справді варто було б поставити табличку. They really should put up a sign.
They really should put up a sign.
Можливо, повісити знак або обгородити мотузкою. Maybe put up a sign or rope it off.
Maybe put up a sign or rope it off.
Я встановив огорожі, щоб зробити це безпечним. I put up the fences to make it safe.
I put up the fences to make it safe.
Я не знаю, що б я робила, якби ніхто не опублікував моє фото. I don't know what I'd do if no one put up my photo.
I don't know what I'd do if no one put up my photo.
Я планую розмістити цей вебсайт китайською мовою. I'm gonna put up this website in Chinese.
I'm gonna put up this website in Chinese.
Put up також використовується у контекстах, коли мова стосується боротьби. Використовується у значенні боротися, не здаватися, давати відсіч, чинити опір. Наприклад, борці за свободу не можуть чинити серйозний опір, якщо вони не озброєні. Freedom fighters can't put up much of a fight if they aren't armed.
Freedom fighters can't put up much of a fight if they aren't armed.
Потерпілий чинив опір. Victim put up a fight.
Victim put up a fight.
Мегі, ти чудово боролася. Maggie, you put up a terrific fight.
Maggie, you put up a terrific fight.
Можливо, мені доведеться боротися. I may have to put up a fight.
I may have to put up a fight.
А коли до даного фразового дієслова ми додамо прийменник with, ми отримаємо нове значення. Миритися, терпіти. Це вже сталий вираз, який не перекладається дослівно і скоріше має ідіоматичне значення. Терпіти когось або щось, миритися з неприємною ситуацією. Наприклад, якщо я оплачую оренду, це означає, що я маю вас терпіти? Does paying rent here mean I have to put up with you guys?
Does paying rent here mean I have to put up with you guys?
Я не повинен з цим миритися. I shouldn't have to put up with this.
I shouldn't have to put up with this.
Вона терпіла те, чого б я не терпіла. She put up with things that I wouldn't have.
She put up with things that I wouldn't have.
Я з цим мирився. I put up with it.
I put up with it.
Отже, тепер ви знаєте, що put – це не лише класти чи ставити. У поєднанні з різними словами воно може означати одягати, відкладати, гасити, розміщувати, опиратися. Діліться у коментарях, які додаткові значення цих фразових дієслів знаєте ви та які не потрапили до цього відео. За мікрофоном з вами була Олена. Почуємося у наступних відео. Гарного вам дня та бережіть себе!
See ya.